Лариса Дубчак, п'ятдесят три роки, е, місто Прилуки. Я з компанією пі ем познайомилася вісім місяців тому, більше, з, з березня місяця. Е, Мене турбувала безсоння і тривога. Е, От, і почавши пити продукцію компанії, із базового сета я почала прийом, у мене пройшло безсоння, тривожність, я сплю як мо-, мала дитина, з'явилась маса енергії. І я навіть не помітила, м-, мої судини, м, реагують на погоду, метеозалежність, тобто в мене головокружіння і нудота. І я дуже страждала. А навіть не, не замітила, на якому, м, скільки часу я приймала продукцію, що в мене це пройшло. Можливо, можливо, ти, м, можливо, місяць. Я не помітила. А потім з такою радістю, е, в відгуках писала, е, дівчатам, все, е, хто, е, займається продукцією компанії Fitline. От, і я пишу відгуки і сама розумію, що в мене пройшло, пройшли, пройшов цей стан. У мене немає нудоти і немає головокружіння. Я ж кажу, я навіть не помітила, коли це трапилось. Можливо, через місяць прийому. І я дуже щаслива цим.